Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми знаходимось в моїй майстерні. Як ви бачите, у нас нові локації, щоб ніхто з вас не подумав, що я в якомусь закуточку сижу. Я так просто висловив, <laughs> висловив свою думку про робочий кабінет. Неважливо. Don't push the horses. Продовжуємо зустрічі про партизанський маркетинг, партизанський і вірусний. Сьогодні у нас наразі кейс, коли нова пошта з українською поштою почали таку зарубу через ес ем емників. ес ем емники це такі, це такі взагалі ес ем ем, це вид діяльності, коли в мережі е, окремі люди, які працюють в певній компанії, або е, внутрішні працівники, або е, на аутсорсингу, е, займаються управлінням репутацією. Так от, коли нова пошта з'явилася в одній з соціальних, соціальних мереж, зареєструвалася, її одразу тегнули прямі, прямі конкуренти Укрпошта і привітали, сказали: нарешті, бо ми вас вже зачекалися. Ну, і тут такий чекін, і, звісно, нова пошта, там розумово здібні люди сидять, і відповіли достойно, гідно, що, бач, бачите, хоч хтось тепер змусив і вас почекати. Ну, це камінь в огорожу Укрпошти. Я вважаю, особисто моя думка, що він недостойний, тому що Укрпошта підвищує стандарти і досить швидко зараз працює. І раніше вона не так, не так то і погано вже працювала. І тут підхопили ДТЕК, ну тобто всі на цьому хайпі хочуть засвітитися. ДТЕК тегнула і свій допис зробила про те, що тепер ми почекаємо розетки. <laughs> Бо, ну, тобто все працює, розумієте? Партизанський вірусний маркетинг одразу дає сплеск. Дякую за увагу, підписуйтесь, лайкайте, ширте.